Добрий день! Сьогодні 14 березня, хочу показати вам своє віконце з гіпеаструмом. Вже розквітають і доквітають останні мої гіпеаструми. Там ще є трошки носиків. Це новий сіянчик розцвів. Це теж два моїх сіянчика. Я вже не пам'ятаю, хто там тато, хто мама, ви мене кожен раз питаєте. Ну, вони дуже схожі між собою забарвленням. Тільки один ось такий простенький, а другий махровий. Ось такий. А на колір майже схожі. Ось такі. Це теж ще одна буде стрілочка махрового. Ось таке в мене на сьогодні віконце. Дякую за увагу.